Ось так виглядає упаковка напівмаски. Одразу витрушуємо все наявне. Пусто. Так. Інструкцію, звичайно, після почитаємо, якщо зламаємо. Шуткую. Фільтри, вони такі тяжкенькі. Що вони? З чого вони зроблені? Ого. Термін придатності. Служби 5 років до 200 робочих годин. В залежності від умов експлуатації. Це зрозуміло. Є отакі накладки. От їх треба міняти краще чаще, щоб не засирався фільтр. Так, зараз я її зберу, одягну і покажу, як вона виглядає. З клапанами ми бачимо. Виглядить чудово, м'ягенько. Таке, що касається, що не треба його ставити, а потім закривати. Воно трохи здвигається і може якісь там щілинка трошки залишатись. Треба його уложити сюди, цю кришку, а потім уже закрити. Так буде краще. Ця штука, де торкається обличчя, така м'ягенька, приємна. Якось так.